Вітаємо вас, шановні учасники вебінару. Чернігівське обласне відділення УБА пропонує п'яту тему вебінару з циклу «Бібліотеки. Виборчий процес. Вибори народних депутатів України». Основні моменти, які ми сьогодні розглянемо. Виборча система на виборах народних депутатів України, право бути обраним, засади виборчого процесу, етапи виборчого процесу, види виборів народних депутатів України, організація виборів народних депутатів України, оскарження рішень, дій чи бездіяльності, що стосується виборів народних депутатів. Вибори народних депутатів України – це спосіб формування єдиного законодавчого органу України Верховної Ради України шляхом всенародного голосування. Відповідно до Конституції України, конституційний склад Верховної Ради – чотириста п'ятдесят народних депутатів України, які обираються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Чергові вибори до Верховної Ради України відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень Верховної Ради України. Право голосу на виборах депутатів мають громадяни України, яким на день виборів виповнилось вісімнадцять років. Громадяни України, які мають право голосу, є виборцями. Не має права голосу громадянин, визнаний судом недієздатним. Участь громадян України у виборах депутатів є добровільною. Ніхто не може бути примушений до участі чи неучасті у виборах. Кожен виборець голосує на виборах особисто. Голосування за інших осіб чи передача виборцям права голосу будь-якій іншій особі забороняється. Підготовка і проведення виборів депутатів регулюються Конституцією України, Законом України про вибори народних депутатів, України про Центральну виборчу комісію, Законом України про Державний реєстр виборців, іншими актами законодавства. Виборча система на виборах народних депутатів України.
Вибори депутатів здійснюються за змішаною мажоритарно-пропорційною системою. двісті двадцять п'ять депутатів обираються за пропорційною системою у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі за виборчими списками кандидатів у депутати від політичних партій. двісті двадцять п'ять депутатів обираються за мажоритарною системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах. Хто ж має право бути обраним? Право бути обраним депутатом може бути обраний громадянин України, який на день виборів досяг двадцяти одного року, має право голосу і проживає в Україні протягом останніх п'яти років. Не може бути висунутий кандидатом і обраний депутатом громадянин, який має судимість за вчинення умисного злочину, якщо ця судимість не погашена і не знята у встановленому законом порядку. Засади виборчого процесу – це дотримання принципів виборчого права, законності та заборони незаконного втручання будь-кого у цей процес, політичного плюралізму та багатопартійності, публічності і відкритості, свободи передвиборної агітації, рівного доступу всіх кандидатів у депутати і партій суб'єктів виборчого процесу до засобів масової інформації, незалежно від їх форми власності, крім засобів масової інформації, засновниками яких є партії, кандидати у депутати в одномандатному окрузі. Неупередженості органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, суддів, підприємств, закладів, установ, організацій, їх керівників, інших посадових і службових осіб до партій та кандидатів у депутати. Етапи виборчого процесу. Початок виборчого процесу чергових виборів оголошує Центральна виборча комісія в строки, встановлені законом. Виборчий процес включає такі етапи: висування кандидатів у депутати, утворення виборчих комісій, крім Центральної виборчої комісії, реєстрація кандидатів у депутати, проведення передвиборної агітації, утворення спеціальних виборчих дільниць, що існують на тимчасовій основі, складання списків виборців, їх перевірка та уточнення, голосування, підрахунок голосів виборців та встановлення підсумків голосування, встановлення результатів виборів депутатів та їх офіційне оприлюднення, припинення повноважень окружних та дільничних виборчих комісій, повторне голосування, підрахунок голосів виборців та встановлення підсумків повторного голосування.
Виборчий процес завершується через п'ятнадцять днів після дня офіційного оприлюднення Центральною виборчою комісією результатів виборів депутатів. Види виборів народних депутатів. Вибори депутатів можуть бути черговими, позачерговими, повторними, проміжними. Чергові вибори депутатів проводяться у зв'язку із закінченням конституційного строку повноважень Верховної Ради України і не потребують окремого рішення про їх призначення. Позачергові вибори депутатів призначаються Президентом України з підстав і в порядку, встановлених Конституцією України. Повторні вибори депутатів призначаються в одномандатному окрузі Центральною виборчою комісією у разі визнання виборів депутатів в цьому окрузі такими, що не відбулися, або якщо особа після її обрання не набула депутатського мандата в порядку, встановленому законом. Проміжні вибори депутата призначаються Центральною виборчою комісією в порядку, встановленому законом, у разі дострокового припинення повноважень депутата, обраного в одномандатному окрузі. Організація виборів. Організацію виборів народних депутатів України проводять виборчі округи. Вибори депутатів проводяться у загальнодержавному окрузі, який включає в себе всю територію України та закордонні виборчі дільниці, та у двохсот двадцяти п'яти одномандатних округах, що утворюються Центральною виборчою комісією та існують на постійній основі. Одномандатні округи утворюються в межах Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва і Севастополя з приблизно рівною кількістю виборців в кожному окрузі. Виборчі дільниці. Підготовка організації і проведення голосування та підрахунок голосів виборців здійснюється на виборчих дільницях, що утворюються Центральною виборчою комісією або окружною виборчою комісією відповідно до цього закону та існують на постійній чи тимчасовій основі. Виборча дільниця може бути звичайною, спеціальною, закордонною. Звичайна та закордонна виборчі дільниці утворюються Центральною виборчою комісією і існують на постійній основі. Спеціальна виборча дільниця може існувати на постійній чи тимчасовій основі у випадках, передбачених цим законом.
Виборчі дільниці утворюються з чисельністю виборців від двадцяти до двох з половиною тисяч виборців. Виборчі дільниці поділяються на малі з чисельністю виборців до п'ятисот осіб, середні з чисельністю виборців від п'ятисот до тисячі п'ятисот осіб, великі з чисельністю виборців понад тисячу п'ятсот осіб. Спеціальні виборчі дільниці утворюються у стаціонарних лікувальних закладах, в установах виконання покарань, слідчих ізоляторах, на суднах, які перебувають у день голосування у плаванні під державним прапором України, на полярних станціях України та в інших місцях тимчасового перебування виборців з обмеженими можливостями пересування. Закордонні виборчі дільниці утворюються Центральною виборчою комісією при закордонних дипломатичних установах України, у військових частинах, формуваннях, дислокованих за межами України. Виборчі комісії. Систему виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення виборів депутатів, становлять Центральна виборча комісія, окружні виборчі комісії, дільничні виборчі комісії. Фінансування виборів народних депутатів. Витрати на підготовку і проведення виборів депутатів здійснюються виключно за рахунок коштів Державного бюджету України, виділених на підготовку та проведення виборів депутатів, та коштів виборчих фондів партій, кандидати у депутати від яких зареєстровані в загальнодержавному окрузі, кандидатів у депутати в одномандатних округах. Партія, кандидат у депутати в одномандатному окрузі для фінансування своєї передвиборної агітації зобов'язані утворити власний виборчий фонд. Фінансування передвиборних агітаційних заходів чи матеріалів з інших джерел забороняється. Оскарження рішень, дій чи бездіяльності, що стосуються виборів депутатів. Скарга, що стосується виборчого процесу, може бути подана кандидатом у депутати, партією в особі її керівника, представника партії у Центральній виборчій комісії, уповноваженої особи партії, довіреною особою кандидата у депутати, офіційним спостерігачем, виборчою комісією, виборцем. Скарга подається до виборчої комісії, в тому числі Це Ве Ка, або до суду у порядку адміністративного судочинства. Особливості оскарження встановлюються законом про вибори народних депутатів України та Кодексом адміністративного судочинства України.
Наш вебінар по виборах народних депутатів України закінчено. Прошу вас дати відповіді на бліц-опитування, яке ви щойно бачите на своїх екранах, за адресою, яку ви бачите в контактній інформації. Дякую за увагу.